Хіджама. Ми будемо використовувати баночки з насосом. Ставлю баночки. Можна робити і скляними з вогнем. Мені подобаються сучасні з клапаном, який добре утримує розріджене повітря. І наносимо на підготовану поверхню такі маленькі-маленькі пошкодження. Як не кажи, але це невеликі пошкодження, тобто надрізи. Розташовані баночки у нас по схемі: шийно-грудний перехід, середня грудна поверхня і квадратні м'язи попереку. Це ті місця, які я визначив по тому, що ми вже з нашою клієнткою Катрусею вже опрацювали різними методами мануальної терапії та масажними техніками. Знову наносяться на січки такі і, як ви бачите, дуже багато на одне кілечко, приблизно 50, 70, буває і до 100 цих мікронадрізів. Але вони пройдуть через декілька днів, їх не буде і сліда. Є декілька видів рецепторів, які у нас будуть задіяні. Механорецептори, стрес-рецептори, пропріорецептори. Це таке поколювання більше, це зовсім не боляче, але дуже ефективно. За допомогою вакуума витягується стара лімфа, а лімфа з грецької мови – це жива вода, та капілярна, та, що знаходиться під шкірою, кров. Поліпшується загальний стан клієнта. Якщо спортсмени, то вони досягають більш вагомих результатів своєї діяльності. Тут у нас Оксанка працює ще з камінчиками гарячими, а баночки вже набираються таким коктейлем. Кров складається з плазми та формених таких частин. І от вони мають таке забарвлення. Це колір еритроцитів. Загалом поліпшується і стан, і можна побачити, якщо здавати кров двічі до хіджами та після. У мене є декілька таких результатів, то там зникають ті відхилення, які Можуть бути невеликий процент, але хіджама все ж таки знижує ті проблеми, які відображаються в тому, що є, називається аналіз загальної крові. Це застійна кров, яку періодично у деяких культурах треба видаляти. Наприклад, у мусульман пророк Мухаммед, він сказав, що найкраще, чим ви можете лікуватися, це хіджама. І це був 450 рік нашої ери. В сучасному світі вже дуже багато методів оздоровлення, і хіджама з них одна. Люди стають більш досвідченими в цих процедурах і йдуть, цікавляться новинками, багатьом це допомагає позбавитися хронічної втоми і багатьох проблем, таких як, наприклад, гіпертонус м'язів, і загальний стан кров стає більш рідкою. Це трошки схоже на гірудотерапію, але там використовуються піявки, це все-таки живі істоти, а тут механічний спосіб. Все, я наніс загоюючий крем, от такою серветочкою легенько-легенько наніс, і день-два воно трошки буде ще в такому стані, як ви бачите, а потім воно загоюється і дуже гарний результат. Хіджама робиться курсом. Ставте лайк, підписуйтесь та до нових зустрічей.